І так, привіт! У вас в кадрі знову мій сонях. Сьогодні вже шосте число. Новий рік вже пройшов, вже водохреща, а я тільки буду підводити свої підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут не лише сонях, тут багато дрібничок. Зараз я їх витягну і по черзі буду вам показувати, що ж я навишивала в двадцять п'ятому році. Отак все пересипаю. Так, глянемо, чи немає нічого там більше. Нема. Отже, перше, що я вам покажу, я буду показувати не по черговості, як я вишивала, а так, як воно в мене тут є. О, це сонях від фірми Кольорова. Це є термоналіпки. Їх можна вишивати як нитками, так і бісером. Я вишивала не ниточками ді ем сі, я вишивала акриловими нитками, які в мене були вдома. Я просто підібрала, наклеїла, і потім мені мама зшила таку велику косметичку, яка тепер в мене має своє місце і своє призначення. Ось така в мене є краса. Мені дуже сподобалось, бо я вже вишивала сумку. На сумці була калина, сонях, і тепер в мене є іще, не буду казати що, то буде вже окреме відео в цьому році. І так, залишимо отак соняха. І далі. Далі я зробила ось таких два ангелочки. Я хотіла їх отак, отак зшити, зробити таку маленьку підвісочку, іграшку і набити. Але теж у мене руки не дійшли поки до цього. Тут, тут практично немає що робити. Вона маленька, я думаю, я в цьому році таки дороблю і поставлю її в коробку з іграшками. Так, далі я шила ось таке. Це вже Ну, в принципі, як вийшло, це для мого користування. Я такого не продаю, не роблю. Ось так. Тут будуть голочки. Отак навіть в косметичку кинути. Отак е, заправити сюди кілька голок, щоб е, не загубилися. І все, і воно отак от на цей гудзичок закривається, що вони не загубляться ніде. Ось, отак. Красивий гудзичок золотенький. Я зробила тобі таку маленьку. Так, далі. Далі в мене була ось така іграшка. Це вишивалося в грі. Нитки, до речі, я теж сама підбирала. Питала навіть дівчинка, які кольори і чия це схема. А ця схема просто взята в інтернеті, кавунчик. Там не писало взагалі, чия вона. Якщо б дизайнерська, то би писала, я думаю. Я взяла, може, отак видно, чорний бісер на оці кісточки в кавунове. І вийшло досить таки реалістично. Так, під самий-самий новий рік, майже, я вишивала ось цю іграшку, обшивала її бісером. Я набила її. Я дивилася відео мастер-клас Люби BiserStory, як обшивала вона. Тільки так я навчилася, і то не з першого разу. Так, бісер відблискує, що нічого не видно. Зовсім не фокусується. Може, на темному? Ні. Ні на темному, ні на білому. Але я шила ось такими рядочками. Я до кінця ще не навчилась правильно заправляти ниточку тут, щоб її не було видно. Але я думаю, це для першого разу нормально. Зробила теж з бісеру підвісочку, у мене цього бісеру було достатньо. Ще навіть залишилось, напевно, на одну іграшку. Ось таких бусинок всяких в мене теж багато вибір є. І ось така краса в мене теж вийшла. Так, не сказала, що це був подарунок в марафоні Мерцишор.
третьому сезоні, здається. Маленька така іграшка, вона мала бути трохи більша, напевно, так на долоню. Я її ще зменшила. Так, потім вишивала на залишках пластикової канви. Вони навіть теж не заклеєні ззаді. Малесенькі отакі іграшки з Гаррі Поттера, якщо хтось пам'ятає. Совуня така, яка несла письмо, ключик, е, як воно називається, квідич і значок дев'ять і три чверті. Ось такі вийшли у мене чотири іграшки. Я теж їх порахувала, скільки хрестиків, і вони увійшли в мою кількість вишитого за рік. І також я зробила ось таку іграшку на Пасху. Дуже красиве, реалістичне, як на мене, вийшла крашенка така. Вже взяла ленточку кольорову підвісочку. Дуже гарно вийшло. Мені дуже подобається. І остання дрібничка, яку я завершувала. Останні, останні бісеринки я пришивала вчора, але я не скажу, що це вона цьогорічна, бо це тільки кілька бісеринок. Тут дуже багато було бісеру, п'ять кольорів. Білий, червоний, зелений, якийсь розовенький і коричневий. Але ось так дивитись, який він класний. І це буде різдвяна іграшка, вона буде стояти в мене на підставці. В мене є вишита Діва Марія підбором, але я захотіла попробувати Mill Hill вишити оригінальний набір. І тому купила до неї оцю іграшку. У мене є ангел. Ісуса я вишию з іншої картинки. Я не скажу, що мені в Mill Hill він сподобався, ні, зовсім ні. Тому на майбутнє буду вишивати іншу, не мілхіловську. Зараз я це приберу і продовжу вам показувати. І так, ось з великих робіт на Миколаїв в мене так і більше нічого не додалося.
І це я вишила, зараз скажу, хвилинку, п'ятнадцять і сімдесят чотири відсотка. Це дванадцять тисяч вісімдесят дев'ять хрестиків. Це дуже мало, дуже, тому що я надіялась дошити до кінця ряд, але в мене нічого не вийшло, нічого страшного, зато є інші завершені картини, так, які зараз я вам покажу. І так, спочатку в кадр заїжджають рушники. Я до сьогоднішнього дня, точніше до дві тисячі двадцять п'ятого року, майже щороку вишивала по одному або по два. В двадцять четвертому я вишила два, в двадцять третьому два і в двадцять п'ятому ось теж два. Але то були прям парні, тому що я чотири рушники тоді, навіть п'ять продала, бо в мене ще один був вдома. Я продала, а це вишила два різних. Е, мені цей дуже сподобався рушник. Дуже красивий колір вийшов, такий темного мало, світленький. Але одне, що мені треба було взяти ось тут, оцю обводочку таку, ще темнішим кольором, таким темним, темним, ну, може не до чорного, але темним синім. От тоді б він яскравіше би передавався. Але ці ажури, такі нарушникові, вони дуже красиві. Він високий малюнок. Я не знаю, чи так поміститься в кадр. Ні, ні, навіть так не поміщається. Але він дуже красивий. І весь цей рушник я вишила за двадцять п'ятий рік. Він в мене вже не переходив з року в рік. І коли я дошила цей, я кажу ні, другий шматок канви в мене лежати не буде. І я захотіла вишити ще один. Але треба було підібрати так, щоб малюнок був нескладний, вишивався швидко, і щоб я встигла його завершити до кінця року. І мені це вдалося. Я знайшла цей малюнок в себе вдома. Колись я вже його вишивала, я повторюсь, для дівчинки на замовлення. І в мене цей малюнок залишився.
Трошки видно, що він до кінця не відгладився, але нічого. Ось така краса. Зараз покажу вам далі. Тепер у мене далі дві маленьких роботи, які я мала би не вишивати. Ця роботка <clears throat> була в мене, вибачаюсь, дорожнім процесом. Я думала так її і лишати. Але коли приїхала додому, захотілося все-таки щось невеличке теж дошити, щоб не залишалось. І я дошила оцю роботу. І потім, знімаючи відео, мало бути три отаких китайських роботки. У мене ж було вишито дві. І коли я шукала, я все ж таки натрапила на цю третю. І вишила і її. І так в мене вийшло два невеличких фініша. Ось так. Далі. Так, покажу вам свої роботки від Лукаса. З цією роботою я брала участь в марафоні третього сезону від Лукас. Це я брала вперше. Два сезони я просто наблюдала, залипала. Мені теж хотілося вишивати, але я довго думала, купувати, не купувати. Ай, ні, не буду. Не хочу. Ні, потім знов хочу. І сама себе ламала. Купувати, не купувати? Ні, спробую. І я купила одразу два набори. По-моєму, за три місяці літа я купила два набори. І один я взялась вишивати, іменно цей, він казався мені набагато легшим. І це дійсно так. Тут менше кольорів ниток, але він виглядає таким яскравим, квіти такі пишні, гарні, дуже красивий сюжетик. Мені дуже сподобалось. Я отримала виграш теж квіти, великий букет. І теж гортензії з трояндами. Ну, отаке вийшло співпадіння. В майбутньому теж його буду вишивати.
І далі я взялась вишивати більший сюжет. Другий, який я купувала, це ось ці тюльпани. Вони теж шикарні, просто шикарні. Кожна квіточка інша, хоча тут одні й ті самі кольори, але вони так красиво розложені. Дуже гарно. От дивитись на цю і на цю, і так само оцих фіолетові, вони різні. Але татові подобається банка. Він каже, нічого не знаю, коли вже буде ота банка. Він ходив і тільки спостерігав, що я вишиваю, <laughs> баночки ще не було, а я йшла зверху з квіток донизу. І мені так було смішно, але дуже красиво. І я так і літом же ж не застала тюльпанів, щоб їх сфотографувати красиво. Може, ось цього літа знайду тюльпанчики в когось і красиво сфотографую. І це ось таких дві середніх, можна сказати, роботки, але вони зайняли трохи часу і вийшло дуже-дуже красиво. Ось так навіть. Не знаю, пишіть, як вам подобається. Ні, мені дуже. Буду продовжувати. Ці сюжети дуже класні. А, не сказала, за тюльпани я виграла теж в четвертому сезоні приз. Це ем, до нього схожа теж з скляною такою вазочкою півонії. І лишилась робота одна, яку я вам ще не показала. Це найбільша робота, яку я завершила у двадцять п'ятому році. І це моя жасмін. Так, ось так брати. Ось, ось так. Тут золота ниточка. На чайничку є золота ниточка. В неї в прикрасах на руках, на шиї і вушка. Сережки. Чомусь я в дитинстві дуже любила цей мультфільм, і я його дуже часто переглядала. І коли я побачила цю дівчину, я просто не змогла пройти мимо. І саме в той момент, як не дивно, потрапила мені на очі дівчинка, яка написала, що вона продає ниточки. І я позбирала по схемі, які ниточки мені були потрібні, замовила в неї.
На той момент це було десь, ну, гривень п'ятсот нехай, нехай буде. Бо ще канва, то десь так буде. Але в результаті вийшла ось така велика, красива картина. За дві тисячі двадцять п'ятий рік я вишила, напевно, десь половину, ось так, починаючи з одягу, тут було вище, ось так, а тут було менше. То це десь пів картини. Ось так я вам покажу. І за рік я вишила сто тридцять три тисячі, по-моєму, хрестиків, трошки більше навіть. Я рахую, що це досить непогано за весь рік. І на сам кінець зараз вставлю вам невеличкий шматочок, те, що я ще вишивала і що пішло мені у подарунок. І на цьому буду завершувати відео. Це все, що я хотіла вам показати. Дякую вам за просмотри, за підписку і за лайк. І так, а на сам кінець покажу вам, що я вишивала. І те, що поїхало ось в кінці року у подарунок. Це закладка в книжку і герб для дитини. І ось така підставочка вишита. Чашечка отак буде. Як подарунок десь на поличку на кухню. Це наш український виробник, Чарівна країна. Теж в них дуже красиві вироби. Це ось таке я ще хотіла вам показати.